Е, холодного копчення двісті вісімдесят гривень за кілограм. От така рибка виходить на сто десять гривень. Е, пакуємо її в такі ось пакети. Це не вакуумне пакування, бачите, тут повітря є. Просто щоб було гігієнічно, нічим вона там не заразилась, ніякі пиляка на, на, на неї не впала, да, не, не трогали руками і на новій почті, щоб продавці таку смачну рибу не, не гризнули.
Щоб на новій почті ніхто не вкус. Не вкусили. Щоб не пахло, да.
Так, курочка копчення, копчена двісті двадцять гривень за кілограм.
Зараз будемо вакуумувати.
Вага курочки, ну, це маленькі курчатка, вони десь кілограм приблизно і виходять. Трошки більше, трошки менше, тобто, ну, двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок гривень десь так вийде. Ковбаска краківська коштує двісті, ой, краківська чотириста гривень за кілограм. Так, десь була націнена паличка в мене.
Куряча триста двадцять.